В одному із своїх інтерв'ю відомий інвестор і мільярдер Уоррен Баффет розповів методику, як компанія може робити гроші з повітря, як один цент можна перетворити у вісімнадцять мільйонів доларів в день, і це прибутку, без складних дій і величезних інвестицій. Всього одна дуже проста річ дозволить отримати такий результат, причому безкоштовно. Ця методика підійде як бізнесменам із досвідом, так і підприємцям-початківцям, і навіть тим, хто не задумувався над своїм бізнесом. Що це за методика і як її правильно застосувати, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а ми починаємо. Дану методику ми з вами розкладемо на дві частини. Перша – це ознайомлення із самою методикою. Вже за кілька секунд ми з вами переглянемо фрагмент інтерв'ю, де Баффет і розповідає, як компанія може отримати такий результат. Але тут глядачі можуть допустити дуже серйозну помилку. Вони прослухають методику, закриють відео і сприймуть буквально усе, що почують. Потім спробують застосувати у своїй ситуації, і в кращому випадку нічого не спрацює, а в гіршому результат може погіршитись. Як уникнути цієї помилки? Прослухати другу частину. Друга частина – це та, де ми розберемо механіку. Тобто розберемо, як ця методика взагалі працює, що насправді впливає на результат. Без розуміння механіки методики нічого не працюватиме. Тому, якщо хочете, щоб усе запрацювало, дивіться відео до кінця. Тільки тоді ви дізнаєтесь, що робити конкретно в вашому випадку. Я вас проінформував, а тепер переходимо до першої частини.
I mean, Coca-Cola's been around since eighteen eighty-six.
Кока-кола существует с тысяча восемьсот восемьдесят шестого года.
There's one point eight billion, one point eight billion eight-ounce servings of Coca-Cola products sold every day.
один и восемь миллиардов. один и восемь миллиардов банок Кока-кола продается каждый день. Теперь представьте, что Кока-кола поднимет цену всего на один цент.
Now, if you took one penny and get one penny extra, that's eighteen million dollars a day.
Это восемнадцать миллионов долларов в день.
And eighteen million times three hundred sixty-five is seven billion three, that's seven hundred thirty-four, six billion five hundred seventy million dollars.
Умножим восемнадцать на триста шестьдесят пять, это примерно семь миллиардов, чуть меньше, это шесть миллиардов пятьсот семьдесят миллионов долларов.
So annually, six billion five hundred seventy million dollars for one penny.
шесть миллиардов в год от одного цента. Как вы думаете, перестанут ли люди покупать Кока-Колу из-за одного цента?
You think Coca-Cola is worth a penny more than Coca-Cola? <laughs> So, uh,
Я уверен, что нет.
Ми щойно прослухали з вами фрагмент цього інтерв'ю. Який висновок напрошується після переглянутого? Хтось скаже, потрібно піднімати ціну. Одразу скажу, що це працюватиме не завжди. Чому? Бо не завжди підвищення ціни збільшить дохід вашого підприємства. Тут є декілька факторів, які на це впливають. Перший фактор – чутливість клієнта до ціни. Якщо казати простіше, то чи зміниться кількість покупок клієнтом від того, що ціна на продукт змінилась? А якщо зміниться, То наскільки? І як наслідок, чи зміниться від цього дохід і прибуток? А як визначити, чи вплине ціна на збільшення або зменшення доходу і прибутку? Тут потрібно враховувати дуже багато факторів. І галузь бізнесу, у якій ви працюєте, і продукт, який ви продаєте, і частота покупок такого продукту, і те, хто ваш клієнт, бізнес, кінцевий споживач. І це далеко не весь список того, що потрібно враховувати. Це однозначно дуже важлива тема, але це тема окремого відео, у якому я, до речі, розкрию, як не тільки визначити вплив ціни на продажі, доходи, прибуток, але як ви зможете впливати ціною на збільшення доходу і прибутку. Посилання на це відео з'явиться ось тут. Хтось скаже, потрібно збільшити кількість продажів, тоді й дохід збільшиться. Це вже ближче до правди, але я знову вам скажу, що це працює далеко не завжди. Чому? Перша причина – продукт, який ви продаєте, має обмежену кількість покупок. Чим це обмежується? Декількома дуже важливими факторами. Перший фактор – сам продукт. Тобто наскільки продукт цікавий і потрібний вашим клієнтам. Якщо ваш продукт не цікавий і не потрібний, то як би ви не намагались збільшити продажі, це даватиме дуже слабкий ефект або й взагалі не дасть жодного ефекту. А потім ще й виявиться, що ви не тільки не заробили, але й зайшли у мінус. Наприклад, ви вирішили запустити рекламу такого продукту, витратили на це десять тисяч умовних одиниць, а продали на сім тисяч. От і виходить, що ви не тільки не покрили свої витрати на рекламу, але й втратили три тисячі умовних одиниць. І це ще не найгірший розклад, який може виникнути. Добре, нехай ваш продукт цікавий великій кількості клієнтів. Це означає, що ви зможете без проблем збільшити продажі? Ні. Ви не враховуєте ще один дуже серйозний фактор, який не дозволить збільшити продажі навіть продуктів, кількість клієнтів якого може налічувати мільйони і мільярди. Що це за фактор? Другий фактор – сезонність покупок. Може виявитись, що ваш продукт продається один період краще, ніж в інший. І як би ви не намагались, що б ви не робили, які зусилля і кошти ви б не вкладали, це не принесе очікуваного результату. Щоб ви краще зрозуміли, як це працює, приведу приклад свого знайомого, який займається продажами товарів через інтернет, і сам він професійний маркетолог. В один момент він закупив велику партію товару і ніяк не міг її збути. І товар був масовий, і ціна була нижча, ніж у конкурентів. І що він тільки не робив, які потужні маркетингові інструменти не застосовував, це давало дуже слабкий результат. І в одного дня він зустрівся із своїм знайомим, який продавав такі ж товари, і розповів про свою ситуацію. І цей знайомий каже йому: Так не сезон же. І тоді, коли настав сезон, усю цю величезну партію буквально розмили. Навіть ті товарні запаси, які давно не могли продати, розібрали дуже швидко. Припустимо, що й товар у вас масовий, до того ж такий, що продається круглий рік. Це означає, що ви зможете збільшити продажі? Не факт. Чому у цей раз не факт? На це відповідає наступний фактор. Третій фактор – кількість клієнтів вашого бізнесу. Якщо у вас буде мало клієнтів, то й продаж у вас буде мало. Їх, звісно, навіть у такому випадку можна збільшити, наприклад, шляхом збільшення кількості продажів одному клієнту, але цей метод все ж таки має свої межі. Тобто при невеликій кількості клієнтів, як би сильно ви не старались, ви все ж обмежені в доході. Як збільшувати кількість клієнтів? Усе залежить від конкретного бізнесу, але для вашого розуміння приведу простий приклад. Є невеликий магазин продуктів. Нехай в день він може обслужити до тисячі клієнтів. При великих стараннях тисячу сто. Щоб збільшити кількість клієнтів, такому магазину потрібно збільшити свої можливості в обслуговуванні клієнтів. Як? Один із варіантів – розширити сам магазин. Тоді у ньому можна буде розмістити більше товарів, а отже більше клієнтів заходитиме у такий магазин. Другий варіант – відкрити нові магазини. Тоді ми охоплюємо нових клієнтів і в кінцевому результаті кількість клієнтів зростає. Третій варіант – об'єднати обидва попередніх варіанти і ще більше розширити свою клієнтську базу. Чудово! У нас склалась повна картина того, як збільшити продажі. У нас і продукт потрібний великій кількості клієнтів, і купують його круглий рік, і клієнтська база у нас велика. Це вже дуже потужна комбінація, яка точно збільшить продажі. Але якщо ви не враховуєте цей фактор, то усі щойно перелічені фактори не принесуть жодної користі. Що це за фактор? Четвертий фактор – регулярність покупок продукту вашими клієнтами. І справді, який толк продавати один раз, нехай і у великій кількості, якщо після цього у вас більше не купуватимуть? А бізнес має працювати постійно. А якщо працює постійно, то й постійно несе витрати на оренду, заробітну плату, споживання енергоресурсів, податки і багато інших витрат в залежності від типу бізнесу. Як однією, нехай й дуже масовою продажею ви збираєтесь перекрити витрати, які роками будете нести? Відповідь: ніяк. Що можна зробити в такому випадку? Тільки зробити свій продукт таким, який купуватимуть регулярно. Зрозумійте правильно те, що я кажу. Кажучи, що потрібно зробити так, щоб ваш продукт регулярно купували, я не маю на увазі зробити його таким, який швидко виходитиме з ладу, і тоді до вас приходитимуть, щоб знову придбати його. Я дуже часто думаю, як і ви, бачив використання саме цього принципу у збільшенні кількості повторних покупок. Але цей метод має зворотній ефект, який, якщо у вас придбають продукт, а він швидко вийде з ладу, то скоріш за все клієнт більше не купуватиме його у вас. Тоді ви втратите не тільки дохід і прибуток, але й репутацію, що навіть гірше. Гірше тому, що це вплине на зменшення кількості як ваших клієнтів, так і потенційних клієнтів, тих, хто хотів би придбати у вас, але дізнавшись, що ви продаєте неякісний продукт, відмовився купувати у вас. Тоді ви втрачаєте майбутній дохід і прибуток, через що ви не зможете покривати свої витрати. І тоді бізнес доведеться закривати. Як же тоді зробити так, щоб ваш продукт регулярно купували, але при цьому не погіршуючи якості? Є прості, але одночасно дуже потужні інструменти для цього. Перший – зробити так, щоб у клієнта взагалі виникло бажання у вас купити повторно. І дійсно, про яку регулярність покупок можна говорити, якщо після першої покупки у вас клієнт не готовий купувати у вас знову? Тоді виникає питання, а як зробити так, щоб клієнт захотів купити у вас повторно? Для цього вам потрібно першою ж продажею задовольнити усі його очікування. От прямо все, що пообіцяли в рекламі, усе точно виконати. Слово в слово. Чому це може викликати задоволення у клієнта від першої покупки, якщо це і так очевидно, що те, що ви обіцяєте, треба виконувати? Справа в тому, що у країнах на пострадянському просторі є переконання, яке, до речі, підтверджено життям, що те, що обіцяють у рекламі, не завжди правда. Тобто у рекламі перевищують властивості товару, який рекламується. Купуєте ви, наприклад, засіб для миття вікон, а вам у рекламі сказали, що він не залишає слідів на склі. А насправді він залишає ці сліди. І це для усіх звично, і ніхто цьому не дивується. А коли покупець натрапляє на продукт, який справді справляється з усіма розрекламованими функціями, це дуже сильно виділяє такий продукт на фоні інших. Такий продукт не тільки почнуть купувати повторно, його самі ж клієнти почнуть рекламувати, переказуючи один одному. Ви мало того, що зробите покупки регулярними, так ще й в рази збільшите кількість клієнтів, а разом з ними і їх регулярні покупки. Тому якщо ви, наприклад, будете виготовляти засоби для миття вікон, то якщо ви сказали, що цей засіб не залишає слідів, то попрацюйте над своїм продуктом, зробіть так, щоб він і справді не залишав слідів. Другий – збільшити швидкість використання продукту. Зробивши так, ваш клієнт швидше споживатиме ваш продукт, і у нього виникатиме потреба знову придбати його. Якщо ви використали попередній інструмент, то у клієнта виникає бажання купувати саме у вас. А як це зробити? Як зробити так, щоб клієнт швидше споживав ваш продукт? Є багато варіантів, і усіх їх не розкрити в одному відео, Тому приведу один. Усі ми знайомі із тюбиком для зубної пасти. Як більшість людей наносить пасту на щітку? Правильно, на всю поверхню. А чому так? Бо у кожному черговому рекламному ролику зубної пасти так показують. Хоча для ефективної очистки зубів достатньо нанести об'єм пасти з горошину. Що відбувається на практиці? А відбувається те, що ми використовуємо значно більший об'єм, ніж нам потрібен, а отже, швидше його використовуємо. А отже, швидше підемо купувати новий тюбик. Ось так і збільшується швидкість використання продукту. Третій – збільшити асортимент своїх продуктів. Тоді у клієнта виникатиме потреба частіше здійснювати у вас покупки. Перевага такого підходу в тому, що він працює навіть у сфері, де продукти мають довгий термін використання. Таким чином ви вбиваєте дві проблеми. І регулярність покупок збільшуєте, і кількість покупок. Приведу приклад. Ви виготовляєте техніку для дому. Ви виготовляєте тільки пилососи. В такому випадку клієнт, який у вас купив такий пилосос, звернеться до вас лише через декілька років, коли його потрібно замінити. І це в випадку, якщо клієнт був задоволений покупкою у вас. Результат – клієнт купуватиме у вас нерегулярно, а отже вам потрібно буде постійно шукати нового клієнта, а це додаткові затрати часу і грошей, що зменшує ваш прибуток. Щоб збільшити регулярність покупок, вам потрібно розширити кількість техніки, яку ви виготовляєте. Наприклад, запустити виробництво прасок. Тоді, у випадку, якщо клієнт задоволений пилососом, який він у вас придбав, він з великою ймовірністю придбає у вас ще й праску, від чого кількість повторних покупок клієнтом у вас зросте. Як наслідок, ваші доходи і прибутки. І ми повертаємось до нашого головного питання. Як же все ж таки один цент перетворити у вісімнадцять мільйонів доларів в день? Причому прибутку? У чому ж секрет такого величезного прибутку? В ціні чи в кількості продаж? Насправді, тільки завдяки поєднанню цих двох складових можна досягнути такого ефекту. Тільки якщо ви продаватимете один і вісім мільярди банок в день і піднявши націнку на один цент, зможете заробляти чистими вісімнадцять мільйонів в день. Тоді ви можете сказати, ну тоді потрібно бути Кока-Колою, щоб так багато продавати. Ви праві? Але не зовсім. Потрібно бути не Кока-Колою, потрібно бути як Кока-Кола. Що я маю на увазі? Перше, потрібно мати продукт, який користується попитом серед клієнтів. Друге, потрібно мати продукт, у якого велика кількість бажаючих купити. Третє, потрібно мати продукт, який продаватиметься цілий рік. Четверте, потрібно мати продукт, який купуватимуть регулярно. А тепер прирівняйте.
Чи не є саме таким продукт, який виготовляє Coca-Cola? От коли ваш продукт буде відповідати усім цим критеріям, тоді й ви зможете, змінивши ціну буквально на один цент, збільшувати прибутки в десятки, сотні й тисячі разів, практично з повітря, без складних дій і величезних затрат. І це ніяк не вплине на бажання ваших клієнтів купувати ваш продукт. Думаю, у цей момент у вас може виникнути ще одне, мабуть, найважливіше питання. А як зробити так, щоб ваш продукт відповідав цим критеріям? А відповіді на це питання я дав протягом усього відео. Якщо раптом забули щось, перемотайте відео назад і прослухайте ще раз те, що я кажу. Обов'язково зробіть це, інакше про яких вісімнадцять мільйонів ми можемо говорити. Якщо прослухали, запам'ятали, але у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Для цього записуйтесь за посиланням у описі до цього відео. А тепер дуже важливий момент, без якого усі ці пункти вам не вдасться реалізувати, хоч би що робили і як сильно старались. Навіть якщо будете слідувати усім інструкціям, які я описав у цьому відео. Про що я кажу? Вам потрібно зробити так, щоб ваш бізнес працював як система, як один єдиний механізм. Coca-Cola – це системний бізнес, у якому кожен процес відточений до дрібниць, працює чітко, злагоджено по всьому світу і сотні років. Але знаєте що? У вас зараз є дуже серйозна перевага над Кока-Колою. Яка? Coca-Cola відточувала свою систему сотні років, витратила на це мільйони і мільярди доларів. Вона робила це методом проб і помилок. І далеко не завжди успішно. Вам же відкривається доступ до цих знань прямо зараз, причому абсолютно безкоштовно. А ось і перше. Щоб перетворити бізнес у систему, яка працюватиме так ефективно, як і в Coca-Cola, вам потрібно освоювати бізнес-технології, які на даному етапі рекомендую почати з ось цих. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось вже за кілька секунд.